Прийшов час розповісти трішки про життя в Роде. По приїзду до Норвегії перше, що необхідно зробити кожному, хто їде за тимчасовим захистом, це прибути в місто Роде для реєстрації. Після реєстрації вас поселять у тимчасовий розподільчий центр в цьому ж місті. Тут вам видадуть постільну білизну, подушки, простирадла та засоби особистої гігієни. Також є можливість взяти куртку, спортивний костюм, кросівки і навіть білизну, якщо вам це необхідно. Або ж не брати нічого, і тоді в мутаку вам дадуть додатково дві тисячі крон на одяг. Також вам тут мають зробити флюорографію, щоб перевірити відсутність туберкульозу. І далі залишається просто чекати, поки вам знайдуть мутак. Зазвичай зараз це займає від двох до семи днів. Раніше очікування могло сягати до двадцяти одного дня. В цьому центрі є цілком все необхідне для життя. Триразове харчування, гаряча вода, Wi-Fi і безліч варіантів дозвілля, починаючи від настолок і закінчуючи настільним тенісом та бадмінтоном. Ми в Роде пробули п'ять днів і вже прибули до нашого нового тимчасового дому в Мутак в Шаєні. Отримали доволі непогане житло і навіть отримали абсолютно весь новий посуд, починаючи від виделок і закінчуючи сковорідкою. Квартира світла, простора і просто нереальним видом із вікна. Та й взагалі ландшафт цього міста дуже захоплює. Якщо тобі цікаво спостерігати за життям в Норвегії, підписуйся, тут буде дуже цікаво.